Інформаційні підсумки четверга, десятого жовтня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Мають сорок вакансій. Хмельницький електротранс запрошує на роботу водіїв тролейбусів. Сеанс каністерапії. Сім'ї захисників відвідали кінологічний центр поліції Хмельниччини. Втрачена хоругва. У парку імені Чекмана влаштували патріотичний квест для школярів. Сьогодні хмельничани провели в останню путь героя Руслана Дурняка. Чоловік проживав у Хмельницькому. За освітою був малярем-штукатуром, працював на будівництві. Влітку дві тисячі двадцять третього його мобілізували до лав чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Загинув захисник четвертого жовтня цього року під час виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку. У нього залишились мати та сестра. Поховали героя на Алеї Слави. Йому назавжди сорок один рік.
Жив у місті, а на вихідні, кожні вихідні село, робота, роботяща дитина. І вже й бабусі не стало, все одно їздив, допомагав, вирощував. Залишилася сестра, ну, племінники, мама не жонатий, не встиг, на жаль.
Племінники, мама. Він не жонатий був же ж.
Та й страшно, коли мама каже, що вбираємо гільце, печемо каравай. Працював на будівництві, не відмовився, повістку дали, через тиждень вже був у воєнкоматі. Рік провоював, от в серпні минув рік. Куп'янський, знаю, з першого дня.
То це він там загинув, чи ви не знаєте?
Та так і там. Ну, до мами ще ніхто не дзвонив. Мама, я з мамою говорила, що вона не знає, при яких обставинах вона б хотіла знати останні хвилини життя, як було. Ну, ще ні, не знаю нічого, як там сталося. Любив племінників, допомагав, балував, вже відколи служив, то він їм старався все купити, бо своїх дітей не мав, та й так балував Вікусю, балував Ярика, але вже все.
Нам і по городу, і по стройці, ну, во всьому, во всьому дівчата допомагав. Слова поганого нікому не сказ, не сказав. Навіть в цивільному житті дитина і то слова поганого не сказала. Не заругалася навіть.
Спокійна, дуже врівноважена людина. Далі що? На будівництві працював, з будівництва пішов служити. От буквально він був у відпустці. Ну, що там говорити, він, як і всі люди, що звідти приходять в відпустку, нічого не хотів. От, все нормально. Переможемо.
Більше тридцяти восьми мільйонів гривень додатково спрямують на підтримку війська. Зміни до бюджету громади погодили сьогодні на засіданні виконавчого комітету. Завдяки перевиконанню дохідної частини додаткові кошти направлять і на будівництво укриттів та підготовку до опалювального сезону. Підтримали на виконкомі і рішення про надання одноразової матеріальної допомоги для ста сімдесяти двох жителів громади. На це в бюджеті передбачили понад один мільйон вісімсот тисяч гривень. А маршрути номер двадцять вісім та номер двадцять вісім А незабаром поповняться новими великогабаритними автобусами. Загалом на нинішньому засіданні розглянули сімдесят вісім питань.
Маємо перевиконання дохідної частини сімдесят мільйонів, пропонується їх до розподілу. дванадцять і чотири – це субвенції військовим частинам, силовим структурам. З початку року це вже сума складає триста дванадцять мільйонів. Придбання і передача військовим безпілотних літальних апаратів, ребів, засобів зв'язку плюс десять мільйонів, також наростаючим сто дев'яносто три мільйона гривень. Програма грантової підтримки інноваційних проєктів плюс один мільйон, наростаючим десять. Звичайно, соціальна підтримка військовим, їх сімей ми продовжуємо, додаємо десять мільйонів гривень. Встановлення надгробків, на жаль, для наших героїв плюс чотири і шість мільйона гривень. Ну і інші заходи триста тисяч гривень.
сто п'ять наших учасників російсько-української війни отримують п'ятдесят відсотків оплати вартості навчання в вищих навчальних закладах. Традиційне рішення на сьогодні це вже сто п'ять військових. Кілька проєктів рішень були пов'язані з генераторами. Це відшкодування вартості генераторів для нашого бізнесу. І це нові генератори для наших освітніх закладів, які ми отримали для забезпечення їхньої роботи під час відсутності електрики. Традиційне рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги. Тут в нас дванадцять родин загиблих на понад триста тисяч. Тут в нас тридцять шість військових на реабілітацію на понад п'ятсот п'ятдесят тисяч. Тут у нас вісімдесят шість діючих військових на кишенькові, на обладнання для забезпечення соціально-побутових умов на понад шістсот тисяч. І два домогосподарства, які потерпіли під час терористичних атак російської терористичної недодержави, на понад сімдесят тисяч. Решта рішень робочі, працюємо далі.
Щонайменше сорок водіїв готовий взяти на роботу електротранс. Саме через дефіцит кермувальників нині на маршрути виходить не понад вісімдесят, як раніше, а лише п'ятдесят тролейбусів. Відкрити водійські курси на базі підприємства планують наприкінці року.
Водіїв тролейбуса ми маємо сто сімдесят три. Щоб забезпечити повний випуск, як це було до широкомасштабного вторгнення, вісімдесят шість, у нас дефіцит десь близько сорока водіїв. тридцять шість наших працівників захищають кожного з нас, боронять рідну неньку Україну, за що ми щиро дякуємо. Чотири водія, на жаль, ми маємо героями загиблими. З тридцяти шести працівників, котрі служать, троє зараз рахуються як безвісті зникли. Тому, щоб забезпечити повний випуск, нам потрібно мінімум сорок водіїв. Хто бажає, всіх запрошуємо. Ми плануємо до кінця цього року відкрити курси на базі підприємства, щоб навчати, бо ми маємо відповідні документи, ми ліцензовані і можемо навчати теж власними силами. Маємо свій гуртожиток і навіть розглядається питання, що будемо оплачувати стипендію.
Сім'ї захисників відвідали кінологічний центр поліції у Хмельницькому. Для них влаштували ознайомчу екскурсію та продемонстрували виступи чотирилапих напарників поліцейських. Елементи каністерапії, спілкування з собаками запроваджують під час заходів з психічної реабілітації для родин полеглих і поранених воїнів в рамках національної програми ментального здоров'я.
Це буде шукати собачка, це замінник вибухівки. Зараз ви мені допоможете.
Сьогодні до нашого кінологічного центру завітали діти захисників України, які боронять нашу країну. Ми їх ознайомили з матеріальною базою кінологічного центру, розповіли, які собаки несуть службу, показали, як вони тренуються. Потім пройшлись по території, вони побачили, як утримуються наші собачки. На дресирувальному майданчику ми їм розповіли та в інтерактивній формі розповіли та показали, як тренуються наші собаки. Багато дітей прийняло участь у тренуванні та дресируванні собак. І я думаю, після цього заходу дуже багато діток захочуть стати кінологами.
Втома, проблеми зі сном, зміна апетиту та роздратованість. Такі симптоми характерні для сезонного афективного розладу, який найчастіше трапляється восени. Його провокують скорочення світлового дня та зниження температури повітря. Як наслідок, організм відчуває нестачу вітаміну Д та серотоніну, який називають гормоном щастя. Аби запобігти розвитку осінньої хандри, фахівці радять збалансовано харчуватись, проводити час на свіжому повітрі та не забувати про фізичні навантаження. Ірина Муляр продовжить тему.
Осінь – пора змін і не лише погодних. У цей період люди скаржаться на втому, проблеми зі сном, зниження апетиту та дратівливість. Фахівці такий стан називають сезонним афективним розладом.
Наш організм готується до зимового періоду, тобто в природі це період сплячки. Значить, перше, нам треба набрати вагу, жирову масу для того, щоб вистояти в холод. Є люди, які приходять на роботу в темноту і уходять в темноту. Тобто вони не отримують цього сонця, а значить, відповідно, і не отримують природнього антидепресанта. Ми ж привикли активнічати, тобто нам треба, у нас який ритм життя? Бігти, робити. А організм каже, ні, почекай, мені треба запаси зробити.
Аби запобігти розвитку сезонного афективного розладу, психотерапевтка радить засинати раніше, ніж влітку. Також важливо не забувати про прогулянки та фізичні навантаження, які забезпечують організм гормоном щастя – серотоніном.
Якщо у вас ви цілий день в темноті, значить, попіклуватись про те, щоб в тому приміщенні, де ви працюєте, було більше денного світла, тобто були лампи денного світла. Якщо ви навіть цілий день в офісі, намагатися там чи з часу до двох, чи з двох до трьох виходити на подвір'я і пообідати на вулиці, піти перейти, чи попити каву, тобто зробити, щоб все одно було якесь місце, де ви можете насичуватися сонячними променями.
Спровокувати осінню хандру можуть і відключення світла. Тож в оселях повинен бути запас ліхтарів та свічок, аби світло було в будь-яку пору доби. Також психотерапевтка радить пити достатньо води, а споживання кави обмежити. Варто потурбуватись і про те, аби в організмі було достатньо магнію, калію та вітамінів групи Б.
Багато магнію – це в горіхах, вітаміни групи Б – це цільнозерновий хліб, це крупи, це зелені овочі, фрукти, кисломолочні продукти. Магнію ще найбільше це в зелених овочах.
Тим часом хмельничани мають свої рецепти, як протидіяти афективному розладу та радіти осені.
Ми готуємося за літа, що, що має бути осінь. Ну, осінь теж гарна пора року. Ну, от бачите, йду, усміхаюся сама.
Осінь – це взагалі така депресивна пора року. Насправді всіх настрій змінюється, особливо це впливає на твою роботу і на працездатність. От я особисто студент, я бачу, що результати всіх впали, як стало дощити. Теплий чай і гарна компанія, гарні ліки від такої депресії.
Якщо всі ці поради не допомагають, це нагода звернутись до фахівця, говорить психотерапевтка. десятого жовтня у світі відзначають День ментального здоров'я.
Психічне здоров'я або психологічне благополуччя свої, свого тіла, да, е, грає не найменшу роль, ніж сходити до стоматолога. Треба йти до фахівця, щоб не пропустити складні хвороби, які, на жаль, складно лікуються, але, на щастя, вони лікуються.
Ірина Муляр, Данило Біга, Павло Романюк. Новини міста.
Осінній ярмарок вже вдруге влаштують у старостинських округах Хмельницької громади. Найближчий відбудеться у суботу у селі Пирогівці. До заходу долучиться понад двадцять підприємців з Хмельниччини та інших областей. Продаватимуть рибу, ковбасні, молочні, макаронні та кондитерські вироби. Також можна буде придбати і різний посадковий матеріал. За словами начальниці управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслани Сідлецької, підприємцям, які хочуть взяти участь у ярмарку, необхідно зателефонувати за номером шістдесят п'ять шістдесят один двадцять п'ять.
Мабуть, ви пам'ятаєте, що в двадцять другому році ми пробували в місті, не пробували, а проводили локальні ярмарки по мікрорайонах міста. А у цьому році ми вирішили започаткувати локальні ярмарки в населених пунктах нашої територіальної громади. І ось у вересні ми вперше провели такий ярмарок у селі Олешин, а на цю суботу у нас запланований ярмарок у селі Пирогівці. І, знаєте, і учасникам, і мешканцям сіл ці ярмарки дуже подобаються, і я так думаю, що і на майбутнє ми теж будемо таке планувати. Старостат, до речі, долучається, тому що, крім того, що у нас представлені різні учасники з різними видами продукції, це і молочна, і м'ясна, і риба, і ковбасні вироби, і саджанці, і квіт, і квіти, і насіння. Крім того, старостат ще бере на себе таку ініціативу, вони проводять благодійну акцію, збирають гроші на потреби Зе Се У. Це от так було і в Олешині, зібрали гарну суму, і в Пирогівцях теж заплановано. Мета ярмарків – це підтримати і місцевих виробників, бізнес, ті, хто займається вирощуванням різної продукції або виробництвом. А також, звісно, це і наближення послуг до покупця, тому що людям насправді дуже зручно прийти на ярмарок і скупити все в одному місці, і на тачці завести все додому, щасливо посадити, розкласти по поличках.
Втрачена хоругва. Патріотичний квест під такою назвою влаштували у Хмельницькому. Участь у ньому взяли шістдесят учнів різних навчальних закладів міста. Школярі в командах з'ясовували, наскільки добре їм відомі обличчя видатних українських військових минулого і сьогодення. Також в учасників перевірили навички надання домедичної допомоги. Ініціювали квест працівники молодіжного центру. Відбувся він у парку імені Михайла Чекмана. Подробиці у наступному сюжеті. Перевіряли знання з історії та вміння орієнтуватись на місцевості. У Хмельницькому для школярів влаштували патріотичний квест «Втрачена хоругва». Долучилась до заходу й учениця ліцею номер один імені Володимира Красицького Софія Бабій.
Я сьогодні тут, тому що я дуже люблю такі заходи, особливо історичні квести. Вони мене, скажімо, мотивують рухатись далі. Плюс історію я в школі вчу, і мені дуже подобається. І зараз це під час війни максимально актуально.
Хоругва – це давня назва для такого стягу офіційного. В нашому випадку це буде червоно-чорний прапор.
який нас відсилає до тематики Української повстанської армії, і який, за легендою гри, захований десь в цьому парку, і, власне, учасники мають його віднайти.
Відбувся квест у парку імені Михайла Чекмана. Школярі в командах, рухаючись від однієї станції до іншої, з'ясовували, наскільки добре їм відомі обличчя видатних українських військових минулого і сьогодення. Учень ліцею номер одинадцять Артем Сітніков зізнається, вивчення історії йому дається непросто. Однак переконаний, логічне мислення та злагоджена робота в команді принесе їм позитивний результат.
Я не, не можу назвати себе дуже істориком, так як я навчаюсь у фізматі, тобто математич- математичному класі. Е, Тому в нас є людина дійсно, яка навчається в історичному класі, тобто в нас е, кожен член команди відповідає за якийсь певний предмет. Тому ми скомпонувались і цією командою пробуємо вигравати конкурси. Тому сьогодні заряджені перемагати.
Також під час квесту учасників перевірили навички надання домедичної допомоги. Якщо ж хтось із команди давав неправильну відповідь, їм одразу роз'яснювали помилку на практиці.
Не по шиї, не по, пі- по почкам, а іменно де сходяться, де наші лопатки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Гарних, сильних ударів.
Це буде такий невеличкий зріз знань для того, щоб виявити, чи, чи вміють надавати першу допомогу. Тобто тут нічого складного. Кожна людина має надавати першу допомогу, якщо ж трапилося тут і зараз. Тому ось це ми і будемо з дітьми проходити. По одному запитанню на шість, на шість учасників. Шість учасників, шість запитань. Кожен відповідає на своє запитання, тому що це командна. Якщо не може відповісти один учасник, може допомогти команда.
Загалом команди подолали двадцять шість станцій, аби віднайти схований стяг. Ініціювали квест працівники молодіжного центру.
Ми зробили цей квест не змаганням, тут не буде переможців. Переможець буде кожен над собою, над своїми попередніми вміннями і знаннями. І ми зробили тут таку перемогу символічну для військових. Ми зробимо їм презент, який всі охочі зможуть підписати. Власне, знайшовши хоругву, знайдуть і прапори України, які ми передамо частинам Хмельницького гарнізону, які нам допомагають і з якими ми тісно.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста. Борються за шанс представляти Україну на Дефлімпійських іграх. Хмельницький вперше приймає чемпіонат України з вільної та греко-римської боротьби серед спортсменів з порушеннями слуху. Участь беруть півсотні борців, зокрема з Миколаївщини, Одещини та Сумщини. Хмельниччину представляє Іван Матковський з Кам'янця-Подільського. Змагатимуться дорослі атлети впродовж трьох днів. За підсумками виступів на чемпіонаті України буде сформовано збірну команду, яка наступного року вирушить на Дефлімпіаду в Японію.
Вперше в нашій історії Хмельниччини ми приймаємо основний чемпіонат України з вільної та греко-римської боротьби серед спортсменів з порушеннями слуху. Це дорослі спортсмени, приїхало багато майстрів спорту міжнародного класу, вони дефлімпійці і відбираються на майбутні дефлімпійські ігри, які відбудуться наступного року. Разом з нашою областю участь приймає десять команд та місто Київ, одинадцять команд загалом.
Скажімо так, що я всього займався, ну, буквально неділі дві, для того, ну, із-за того, що в мене робота. А так, так як я займався десять років, то я все ще пам'ятаю всі прийоми, і я можу ще боротися. І багато чого можу. Ну, зараз я займаюся легкою атлетикою, але вольною боротьбою так само можу. Переживання все, все трохи є. Тому це, це не тільки стосується у мене, це у всіх так само, всіх спортсменів.
Цієї суми спортсменів, які зараз і по вільній боротьбі, по греко-римській, треба відібрати вісім чоловік. Ну, це вже е, задача головного тренера, тренерського колективу. Кого відберуть, той поїде боротися, захищати гідність нашої України.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.